Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні продовжу розповідати про свої злакові рослини. Саме зараз влітку розповідаю про холодноквітучі. Це ті, які зацвітають ще влітку, розпускаються одними із перших. Наразі у нас Тимофіївка лугова. Це моя новиночка. В тому році тільки вона в мене з'явилася. Це мені подарила подруга Оля. В неї є канал «Мій затишний садочок». От вона мені подарувала кущик один. І в цьому році ось він вже такий гарний наріс. Зелень, саме, бачите, зелено-голуба, невисока зовсім. Да, кокосик? <laughs> Куди ж без тебе? Ти наша зірка ефіра. Е, височенькі оці випускає цвітоноси. Вони такі, бачите, цікаві. От зараз от я чекала, поки зацвіте. Колоски такі набиті, набиті. Бачите, це вже, е, воно вже майже відцвітається. Я поливала, і цей пилок весь облітає так білий. Бачите, такі цікаві такі колосочки, бачите, розгалужуються. Спочатку, коли випускає, то така, така ніби качалочка просто, бачите, а потім з часом вона розгалужується, розгалужується і стає така цікава. От. Бачите, ось ідуть в сторони. Отакі от колосочки цікаві. А спочатку просто така качалочка, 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 потім, бачите, як вона, ось, який колосок стає. Прямо такий от колосок, бачите. Цікава така рослинка, невисока, у висоту всього, ну, сантиметрів, мабуть, шістдесят, сімдесят всього. Ну, так як у нас більш-менш поливається, то вона височенька. Якщо буде менше поливатись, то, я думаю, на сантиметрів десять буде ще нижча. Ще одна є у мене, ну, я думаю, це теж з цієї опери, але вона однорічна і росте у мене там як бур'ян. От зараз піду покажу, я спеціально її лишила. Дивіться, зовсім-зовсім схожа. Колоски теж ось так от починають ось тут е, ділитися. Точно таке саме, тільки вона набагато нижча, набагато менша, як бачите, ось колоски такі самі. І вона однорічна. Кокосик, ну, ну неможливо без тебе ніяк, да? Куди ж без тебе? Бачите, це, мабуть, теж Тимофіївка лугова, треба буде якось сісти почитати. Ну, зараз такі проблеми з інтернетом, світло відключають.
Ой, завдяки цим оркам клятим. От так. Є, от там вона в будяках, просто випала, щоб було видніше, вон там вона росте, там ще от є вон в одному місці бачу, ну, але дуже мало її. Все-таки дуже мало її такої Тимофіївки лугової у вигляді будяку. Так що, так що думаю, що теж вона ця теж в природі росте, але різниця в тому, що ця багаторічна, а та однорічна. Ну і вона досить, досить така низенька. Так що так, Тимофіївка лугова, насівається вона насінням, повинна насіватись, ділиться кущем. Ну, всі злаки діляться корінням, всі до одного. Я не знаю такий злак, який би не ділився корінням. Насінням не всі множаться, а от діленням кореня діляться всі злаки. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде наша Україна. Смерть клятим окупантам і всім пока.